Вітаю глядачів! Подивимося сьогодні ось таку модельку від Norev. Це Mercedes-Benz Vito в, кубі, в кузові V чотириста сорок сім. Ось в такій коробочці запакований. Ось тут артикул, виробник, ліцензійна наклеєчка Daimler. Ось в такій коробці Norev. І на боксі тут є. Зараз вийму, подивимось. Ось така гарненька модель. Це найостанніший, найновіший варіант Vito. Дебютувала ця модель в дві тисячі чотирнадцятому році. З мене є такий вантажний варіант. Огляд є в мене на каналі, кому цікаво. Це в мене пасажирський варіант. Задні вікна затемнені. Ось дуже гарно зроблена модель. Світлоприлади. Так, зараз попробую збільшити, можливо, чіткість буде краще. Ось такі колісні диски, купа пальців. Давайте вже в салоні глянемо. Салон досить гарно профарбований. Панель приладів. Видно гарно прилади всі. Салон такого темного кольору. Пророблений. Задні вікна, як я казав, затемнені. Давайте з другого боку спробуємо глянути. Ось тут салон ще видно. Так, салон чорний.
Ось такі задні ліхтарі. Ось номерний знак. Вгорі є багажні дуги такі. Ну, така гарненька модель. Буде в мене пасажирський варіант. Зараз зніму з підставочки, подивимось знизу її. Так, цікаво, яка вона знизу. Я сам вперше з вами її розглядаю. Ось так вона знизу виглядає. Модель сама металева, дно пластик. Але така відчувається вага, важка модель. Тут напис Made in China, масштаб один до сорока трьох, Mercedes-Benz V-клас. Norev. Ось така модель. Йдемо її поставимо на місце. Так, ось вона буде стояти в цьому ряді. Якраз тут її попередники. Ось Титани, Vito попередніх поколінь. Це вантажний. І зараз я ставлю ставлю ось цю модель. Буде, в принципі, немає ще тільки першої в мене, першого покоління. Чомусь її немає. Ось такі моделі. Дякую за увагу. До зустрічі.